Харків нині відносно спокійно було в Харкові. Повітряна тривога лише один раз лунала. В місті оголошували загрозу пусків керованих авіабомб, а інформації про вибухи в місті немає.
З нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю, взаємно.
Пане Ігоре, чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією в місті і, знаєте, наскільки актуальне питання відновлення інфраструктури, в тому числі житлової?
Ну, перш за все, хочу сказати, що більш-менш спокійно проходить цей день, і ніч була теж більш-менш спокійна, але потрібно бути дуже уважними. І ворог дуже коварний і може в будь-який міг запустити по Харкову і ракети, і шахеди, і це ми чудово розуміємо. Тобто потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до протиповітряних тривог, які можуть лунати тільки тоді, коли є реальна загроза для міста Харкова, бо у нас відпрацьована система диференційованих протиповітряних тривог, коли ми відокремили місто Харків від Харківської області, і сьогодні маємо таку можливість, щоб втілювати в життя те, щоб люди розуміли, що коли вже лунає протиповітряна тривога, то дійсно є реальна загроза для міста Харкова. Що стосується відбудови, я хочу вам сказати, що так, дійсно, ми працюємо, ми відбудовуємо. На жаль, місто сьогодні дуже серйозно пошкоджено. Росіяни пошкоджили місто дуже-дуже серйозно. Я б сказав, що серед всіх великих міст, на жаль, місто Харків найбільш постраждавше місто від росіян. Що стосується таких цифр, я хочу сказати, навести тільки дві цифри, які характеризують сьогодні те, що накоїли російські агресори. З початку війни 12 тисяч будинків зазнали пошкодження, серед яких 9 тисяч – це житлові будинки харків'ян. Це і приватні будинки, і багатоповерхові житлові будинки харків'ян. Крім цього, практично 40 будинків, і це тільки такий початок такої ретельної роботи, практично 40 будинків, вони не підлягають відновленню, і ми будемо їх зносити. Вже 3 з них знесли завдяки нашим партнерам ПРООН, і працюємо далі, але відбудова – це головне, це те, що дає надію, те, що дає людям впевненість, що ми будемо відбудовувати наше місто, місто героїв.
Три школи вже під землею, ще три плануєте. Загалом після старту навчального року виправляєте 17 тисяч учнів. Зайшли в школи, які облаштовані під землею, ну, в метро маємо на увазі. А деякі аж мають три поверхи, та, там вниз. Але це не всі школярі міста. Більше того, велике питання, що з дошкільною освітою і що з вищою освітою або середньоспеціальною, та, тобто що з коледжами. Як вирішуєте це питання?
Ну, перш за все хочу сказати, що ми чітко повинні розуміти, хто за що відповідає. Що стосується шкіл, то так, це міська влада, і це ми. І тому ми сьогодні будуємо, дуже багато будуємо. Якщо ви пам'ятаєте, то ми були першим містом, яке побудували справжню підземну школу, першим і єдиним містом в світі, яке переобладнали 6 станцій метрополітену для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. І я дуже вдячний сьогодні нашим будівельникам, я дуже вдячний сьогодні і всім вчителям, і батькам, і школярам, які не залишають Харків, а працюють, які вчителі навчають наших дітей. Що стосується того, що ми будуємо, які у нас плани, то можу сказати, що ми так, 1 вересня відкрили ще 3 підземні школи, і дуже багато дітей, дуже багато емоцій, які були, бо діти скучили просто за школою, за освітою. Що стосується наших планів, то до кінця року ми розраховуємо ще побудувати ще 3 підземні школи, і у нас буде таким чином 10 підземних школ, які працюють. Крім цього, 6 станцій метрополітену. Стосовно вишів, то виші – це не зона відповідальності міської влади, але я хочу сказати, що так, дійсно, ми співпрацюємо з ними, і сьогодні наш університет, університет Каразіна, він буде відкриватися для офлайн навчання. Так, вони зробили укриття, сертифіковане укриття для того, щоб мати можливість, щоб студенти поверталися, студенти навчалися в режимі віч-на-віч. Що стосується ПТУ, так, це є питанням, і дійсно сьогодні ми потребуємо, щоб навчання було в ПТУ. На жаль, сьогодні вони вчаться тільки в режимі онлайн.
Йдеться про коледжі, правда?
Так.
Я правильно розумію, про коледжі йдеться.
Да, професійно-технічний коледж. Так і є.
Угу, дякую.
Пане Ігоре, давайте про безпрецедентність, так, харківського метрополітену, харківського метро. Ну, я впевнений, що навряд чи ще якийсь метрополітен виконує настільки багато функцій, не тільки перевезення. Скажіть, будь ласка, великий спектр застосування харківського метро, він очевидно і логічно він пов'язаний з якимись додатковими знаннями, в тому числі представників метрополітену. Як з цим впоруєтесь і, зокрема, можливо, є якісь відкриті вакансії?
На всяк випадок, на всяк випадок.
Знаєте, я хочу...
Знаєте, та, життя мінливе.
Я просто... Я секундочку, чого я не знаю. Ти приїжджаєш в Харків?
Будь ласка, пане Ігоре.
Вакансії є, приїжджайте, приїжджайте до Харкова, будемо вдячні, якщо ви покажемо все, розкажемо. Що стосується метро, то, знаєте, я хочу сказати, що ми ще недавно відсвяткували 50-річчя запуску метрополітену, і зараз ми маємо 30 станцій метрополітену. І хочу подякувати сьогодні всім працівникам, нашим ветеранам і будівельникам, які будували метрополітен, які зараз експлуатують метрополітен, бо це організм, динамічний організм, який забезпечує життєдіяльність, в тому числі і міста Харкова. Бо починаючи з початку війни, ми зачинили метрополітен, і тоді кожного дня там цілодобово перебувало 160 тисяч мешканців міста Харкова, студентів, які тоді опинилися в складних умовах. І ми евакуйовували людей по тунелям метрополітену до вокзалу, і потім вони виїжджали з міста Харкова. Знаєте, я хочу сказати, що те навантаження, яке було, те навантаження, яке є зараз на метрополітен, воно дуже серйозне і важко переоцінити роль метрополітену сьогодні. Так, сьогодні є безкоштовний проїзд, сьогодні метрополітен є основним перевозчиком в місті Харкова, і це дуже, дуже важливо. Але і інші функції, бо свята ми відзначаємо в метрополітені, концерти ми даємо в метрополітені. І крім цього, це є основним укриттям насправді для міста Харкова. І багато містян сьогодні, коли лунає повітряна тривога, то вони просто спускаються в метрополітен і пережидають там до кінця, коли лунає відбій повітряних тривог. Що стосується вакансій, я хочу сказати, що так, там працюють справжні професіонали, але вакансії є, і різні вакансії є, і тому ми будемо вдячні, коли люди будуть приходити на роботу і в Харківський метрополітен, і в інші наші комунальні установи і комунальні підприємства.
Судячи з усього, я маю продовжувати тему про вакансії, спитати про <laughs> автомобіль, автобусно-тролейбусний парк і про вакансії, але насправді спитаю про автобуси. Історія на мільйони, точніше на 230 мільйонів. Ви збираєтеся купити там величезну кількість автобусів, але вживаних. Міська рада оголосила тендер. А що це за транспорт? Які цілі? Що воно має? Що шукаєте і навіщо аж так багато? І аж так багато це скільки?
Дивіться, я хочу вам сказати, що стосується транспорту. Що стосується транспорту, то, звісно, дуже постраждав Харків, транспорт Харкова від вибухів, від снарядів. І ви пам'ятаєте, і тролейбуси, і трамваї, і автобуси, які у нас є, теж дуже-дуже постраждали. Багато з них не підлягає зовсім ремонту. І ми маємо певний дефіцит сьогодні транспорту в місті Харкова. Так, був об'явлений тендер, що стосується автобусів, для нас дуже важливо, бо цей транспорт забезпечує сьогодні і перевезення мешканців міста Харкова, і перевезення наших дітей до і метрошколи, і до інших школ підземних, які ми будуємо. Тобто дуже багато де використовують сьогодні автобуси. Хочу нагадати вам, що під час перших днів війни вони теж відіграли роль, коли ми роздавали гуманітарну допомогу, доставляли продукти харчування, ліки в райони міста Харкова автобусами. Дуже багато автобусів ми видали військовим в перші дні війни, бо ми розуміли, що потрібна така допомога. Тобто у нас є дефіцит. Щоб покрити цей дефіцит, а хочу сказати, що сьогодні в Харкові перебуває 1 300 000 людей. Крім цього, ми бачимо, що сьогодні до Харкова повертаються люди. І нам повинно робити все на перспективу. Ми не розуміємо, яка буде зима, який сезон буде зимою. І сьогодні так, ми об'явили тендер щодо закупівлі рухомого складу автобусів для нашого комунального підприємства, для того, щоб перевозити людей, надавати всі послуги. Які будуть учасники цього тендеру, це мені невідомо, як нікому. Крім цього, ми зробили такі умови, що той транспорт, який повинен бути поставлений до нас, він буде дуже якісний, з гарантіями, всіма там. Тобто це будуть якісні автобуси для міста Харкова.
Дякуємо. Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, був із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися.